Хто ти і про що ти. Суха експертність нікого не цікавить. Ви повинні вважати топом себе, так працює особистий бренд. Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я Оксана Оксенюк, тета інструктор, провідник гри ліла та експерт із багатого мислення та особистого бренду. А це Соня, моя кішка. І сьогодні ми з вами поговоримо про еру особистого бренду, нову еру в Instagram та про те, як стати топом в своїй ніші. Не перемикайся, залишайся, дослухай до кінця, для тебе це точно буде корисним. Повір, отримаєш ти багато. Тому поїхали. Особистий бренд. Що це, для чого, навіщо він потрібен? І якщо я, наприклад, не в Instagram, то чи мені потрібен особистий бренд? Насправді, особистий бренд – це не лише про Instagram, це навіть не лише про TikTok, YouTube та Telegram, це взагалі про життя. Тому що особистий бренд – це про особистість. Це те, що про тебе говорять інші. Це те, як ти себе транслюєш і що про тебе можуть розказати та сказати інші. Це навіть те, що про тебе розкажуть друзі, колеги, твої рідні та близькі. Це те, як ти себе позиціонуєш, як ти себе несеш і взагалі, хто ти і про що ти. Це і є особистий бренд. Тому розвиток його насправді в даний період часу він включає дві складові. Це є і розвиток особистості, і розвиток експертності. Якщо ж взяти більш з іншої сторони, то він включає в себе і розвиток інструментарної бази. Тобто, якщо ми говоримо конкретно вже в даному випадку про Instagram, це вміння працювати через Instagram, вміння працювати з ним, чи це TikTok, чи це YouTube, не має значення. І це є мислення, це є енергія, і це є власні цінності та задачі. Тобто зараз працювати і тільки використовувати інструменти Instagram, тобто бути, наприклад, SMM, який просто оформлює шапку профіля, просто там продає і оформлює сторінку за якимись стандартами, не працює. Не працює чому? Тому що світ, ви всі знаєте, що планета Земля перейшла в нову еру, еру Водолія і дуже багато всяких ще різних моментів, і зараз так уже не працює. І щоби виділятися, щоб бути видною, щоби продавати, необхідно поєднувати також і роботу з мисленням та енергією. Це не означає, що всім нам треба почати продавати мислення та енергію. Ні. Але ви повинні працювати з власним мисленням та з власною енергією, з тим, що ви транслюєте у мережі Instagram.
Особистий бренд – це ключ до високих доходів. Це можливість продавати тоді, навіть коли не продаєш. Це момент, коли ви його будуєте один раз, а далі він працює уже на вас. Як колись було в університеті. Спочатку ти працюєш на заліковку, а потім заліковка працює на тебе. Приблизно воно тут і так. Так само. Тому що спочатку ти працюєш на своє ім'я, на створення свого імені, а тоді твоє ім'я уже працює на тебе. Якщо будуть на фоні якісь шуми, ви мене вибачте, <laughs> ремонт у сусідів, а відео потрібно записати.
Ви знаєте, я останні дні думаю, останній тиждень навіть думаю, впаде мені щось на голову чи не впаде.
І коли ми працюємо із тою складовою, тобто із логікою, із творчістю, із раціональністю, із духовністю, із твердим чимось матеріальним, із легким повітряним, ми отримуємо баланс. Ми отримуємо саме ефективний, продуктивний, крутий, класний, продаючий особистий бренд, сторінку. Це не має значення, знову ж таки, повторюю, Instagram, Тікток, Ютуб, чи просто у вашому житті, чи, можливо, ви просто магазин маєте якийсь фізичний, це теж досить важливо. Тому що, якщо, наприклад, ваша філософія, навіть якщо ви продаєте в магазині взуття, і ваша філософія, щоби кожен вийшов задоволений, і його або її ніжки були в комфорті, і ще й в красі, то, зрозуміло, це ваша філософія, цю енергію ви закладаєте, і це ви транслюєте навіть коли приходять до вас покупці. В Instagram ми ж реакції і зміни ми бачимо набагато швидше, ніж це у фізичному бізнесі, тому що будь-яка вкидана інформація, думка чи стан, вона відразу нам повертається. Ми бачимо, як на неї реагують люди. І побудова особистого бренду – це вміння в першу чергу збудувати своє життя так, щоб воно було цікавим, в насолоді, в задоволенні для нас, а тоді ми його транслюємо уже через Instagram вкупі із своєю експертністю. Суха експертність нікого не цікавить. Ваші відгуки від клієнтів, розбори їхніх питань, розбори сесій, наставництв, які ви проводили, чи взагалі питань, з якими до вас люди приходили, ще нікого уже не цікавлять. Сфотографований одяг на моделі, яка просто стоїть під стіною, як ви бачите, теж уже не дуже цікавить. Навіть магазини виїжджають і створюють якісь концепції. Хто фотографується, я пам'ятаю якісь фотосесії із конями, і десь в кафе, і ще десь. Тобто в емоціях, в житті транслюють якусь свою концепцію. Так само тут. Суха експертність не цікавить, тому що Що людині з вашої експертності? Їй потрібно зрозуміти, що вона отримає від взаємодії із вами. А щоб вона зрозуміла, що вона отримає від взаємодії із вами, найкращий спосіб – це є наглядність. Тобто вона бачить те, що ви транслюєте, як ви це показуєте, яким життям ви живете взагалі. Та? Бо, можливо, ви класно, круто ведете сесії, а сама насправді плачете вечорами і не можете розібратися із своїми задачами та своїми моментами. Правда, Соня? Ми вечорами не плачемо. <laughs> Останніх півроку так точно. Бо ми знаємо, як це змінити і що з цим робити. От. І особистий бренд – це крутий інструмент, тому що він дає вам наступні моменти. Він дає вам свободу. Тут немає стелі, яку ви можете досягнути у фінансах. Він дає вам оточення круте, він дає можливість вам працювати з будь-якої точки світу, займатися тим, що ви хочете. І навіть якщо ви сьогодні продаєте взуття, починаєте перепрофільовуватись, і завтра ви вирішуєте продавати мислення, чи завтра ви вирішуєте продавати ще щось, то повірте, ваша аудиторія, їй потрібно буде не так вже багато часу, щоб переключитись і купувати у вас наступний продукт. Так працює особистий бренд. Саме особистий бренд дає нам можливість стати топом у своїй ніші. І для того, аби це сталося, нам потрібно пройти певні етапи. І, звісно, що ми починаємо з того, що ми спочатку оформлюємо нашу сторінку, створюємо базу, фундамент, на якому ми це все будуємо. Тобто наша шапка профіля, жирна стрічка, це наша назва, хайлайтси, візуал. І це не про те, що це все має бути вилизане та ідеальне. Воно має бути таке, про що ви. Тобто воно має відображати вас. Тому що якщо ви зробите ідеально, а потім людина заходить в сторіс, а там зовсім інша людина, або дивиться ваші прямі ефіри, а там зовсім інша людина, у людини виходить в голові дисонанс. Тому ми повинні створити це по своєму манеру, відобразити свою особистість, свою унікальність. Але, звісно, що ми не забуваємо про те, що, наприклад, наша назва в Instagram – це наше ім'я та прізвище в більшості випадків. Де жирна стрічка, там ми не пишемо вже своє ім'я і прізвище, а ми пишемо, в якій ніші ми експерт. Наша шапка профіля – це про те, що ми досягли, що ми можемо дати клієнту та заклик до дії. Тобто є правила, як це все-таки оформити, але із внесенням своєї особистості. Наступний момент – це є створення продукту. І саме продукт в більшості випадків ми створюємо той, ми транслюємо те, що допомагає нам, те, в що ми віримо на 100%, те, чим ми живемо. Тобто, якщо ви живете своїм бізнесом, вам подобається те, що ви робите, вам подобається вести сесії, вам подобається працювати з клієнтами, вам подобається продавати те, що ви продаєте, значить ви це і транслюєте. Але транслюєте з тієї позиції, як це впливає на ваше життя, і яке кайфове, круте життя вам це приносить.
Тобто ваша сторінка в певній мірі це як ваш щоденник. Тобто людина має пізнавати вас як людину, тому що людина переходить на людину. І насправді, як ви розумієте, тета-хілерів, тарологів, нумерологів, магазинів одягу, взуття в Instagram сотні, якщо не тисячі. І єдиним способом це виділитись – внести свою особистість. Правду сказала, так? Саме ваша особистість і ваша унікальність буде вас вирізняти з інших. І вас зразу буде видно. От вас можуть почути просто десь голос, почути якусь навіть музику чи прочитати якийсь пост без того, що бачать, хто це написав, і зрозуміють, що це ви. Натраплять на якусь вашу сторіс і зрозуміють, що це ви. Та? Тому що відкопіювати чужий стиль насправді це дуже складно. І коли хтось намагається копіювати іншого, у нього це не вийде. Все одно буде зчитуватись, все одно буде відчуватись те, що це не про цю людину, що це якесь штучне, що це якесь несправжнє. А людина йде на людину. Ми відгукуємося на цінності одне одного, ми відгукуємося на історії життя одне одного, ми відгукуємося на погляди, ми відгукуємося на те, на ті емоції, відчуття, які ми проживаємо. Та? І коли ми ділимося своїм щастям, наприклад, коли народжуємо дітей, коли виходимо заміж, коли подорожуємо, люди розділяють цей стан з нами, тому що для них це теж важливо, для них це теж цінно. Тому ось цей от момент, ваша експертність має транслюватися через вашу особистість. І цей приклад я приводила вже не раз, ще тут його зазначу, що насправді, якщо так взяти, та, я можу вийти в сторіс і сказати: моя найбільша цінність – це моя сім'я. Оце мій чоловік, оце моя дитина, все, я пішла пити каву. Та? І, по суті, я сказала, що моя цінність сім'я, але з того людям, що, ну добре, цінність сім'я, окей, в мене теж цінність сім'я. І що далі? Але є інший момент. Ви можете це протранслювати по-іншому. Наприклад, ви можете показати свій ранок, встати, як ви п'єте каву, як ви не поспішаєте. Ну, от, наприклад, це мій ранок, сьогодні я не поспішаю. Сьогодні я спекла млинці для своїх коханих, для своїх улюблених. Ми так класно поснідали, і ви знаєте, ми зранку запускали бульбашки. І коли я на це дивилася збоку, коли я дивилася на їхні щасливі обличчя і відловила свій задоволений стан, я усвідомила, що ще 2 роки тому я цього собі дозволити не могла. Тому що в цей період часу в мене був сезон на роботі, я повинна була бути вже в 8-й на роботі. Я не могла бути поряд із донькою, яка прокидалася пізніше, вести її в садочок. А ви знаєте, завдяки тому, що я змінила своє життя, що я пішла в тета-хілінг та будую особистий бренд, сьогодні я можу цим насолоджуватись. Адже основна моя цінність – це сім'я.
І ви усвідомлюєте, наскільки різно виглядає перший сторітелінг і наскільки по-іншому виглядає другий сторітелінг, і як він доносить до людей те, що я хочу передати, із прив'язкою до свого продукту. Наступний момент, який повинен бути, коли ви вже оформили сторінку, коли ви навчилися вести її регулярно, коли у вас є контент, класний контент, коли ви транслюєте свою особистість, наступний момент, щоб стати топом в своїй ніші, вам то потрібно охопити більшу кількість людей. Топ в ніші – це той, про якого говорять багато. Це той, кого знає багато людей. І тут потрібно замовлення реклами, таргет. Про вас повинні писати в журналах, радіо, телебачення, зустрічі, офлайн-зустрічі. Це, знову ж таки, блогери, це і інші моменти. Тобто, коли вас стає багато, коли вас в мережі, коли вас взагалі в світі стає багато. От, наприклад, у мене це Instagram, у мене це Тікток, у мене це Телеграм, у мене це Ютуб, у мене це журнали, телебачення, радіо, офлайн-зустрічі. Тобто, мене багато. І коли вас стає багато, це, знаєте, як такий сніжний клубок, який починає закручуватися, і чим більше вас людей знає, тим ще більше вас хоче людей пізнати. І ви починаєте закручувати цей клубочок. Якщо так взяти, ще травні місяці у мене було 3100 підписників. Зараз у мене практично 6 тисяч. У мене стало більше клієнтів, у мене стали більші охоплення. У мене в Тіктоці залітають відео, де мене вже побачило 7 тисяч людей на якомусь відео, на якомусь 2,5 тисячі. Тобто це впізнаваність. І людина мене побачить в одній мережі, людина побачить мене в другій мережі, людина побачить мене в Ютубі, і вона подумає, блін, напевно, крута чувіха, якщо вона її дивляться і там, і там, вона встигає і те, і те, треба на неї підписатися. І так стають топами. Топи – це ті, про кого говорять. Топи – це ті, до кого йдуть. І коли ви топ в своїй ніші, чим це класно? І чим це класно насправді для вас? Не лише тим, ну, ми тут не беремо акцент на те, що це відомість, що це знаменитість, та? Щоби раптом не перейти в стан гордині. Це про можливість торкнутися якомога більшої кількості людей, тому що тоді якомога більшій кількості людей ви можете допомогти. А чим більшій кількості людей ви можете допомогти, чим більшої кількості людей ви торкаєтеся, тим більшу ви віддачу отримуєте від Всесвіту. Тому що насправді, коли ви комунікуєте з десятком, сотнею, тисячу людей, то в першу чергу у вас стосунки не з тією людиною, а у вас стосунки із Всесвітом. Тому що в першу чергу ви віддаєте енергію в простір, а людина цю енергію з простору забирає.
І якщо Всесвіт бачить, що у вас ємність виросла, що ви тут закриваєте 10 клієнтів, тут уже закриваєте 100 клієнтів, а тут уже і на 1000 у вас вистачило. Всесвіт каже: окей, треба дати їй більше ресурсу, треба дати їй більше енергії, давай поможемо їй, дамо ще більше фінансів. І він віддає вам ще більше. Тобто це йде такий взаємообмін. Ви віддаєте людям, ви віддаєте Всесвіту, Всесвіт бачить, що ви виконуєте, і повертає вам це матеріальними благами, ще більшою відомістю і ще більшою знаменитістю. Тобто ви закручуєте цей клубок. І далі вам вже не треба будувати особистий бренд. Він у вас вже побудований, а ви просто живете своє класне топове життя, ви його транслюєте через свою вкупі зі своєю експертністю і торкаєтесь ще більше душ людей. І тут важливий момент, який варто запам'ятати. Коли ми стаємо топами своєї ніші. І ще такий момент. Ви повинні вважати топом себе уже тут і зараз. Dior, Louis Vuitton, Chanel, Gucci. Вони завжди були Шанелем, Діором, Луї Віттоном і Gucci. Та? Тобто вони завжди себе позиціонували як такий бренд. Вони не були Вайкікі, вони не були там Бершка, вони не були Зара і ще хтось. Вони зразу були Dior. Тобто, якщо ви хочете бути топом своєї ніші, якщо ви хочете торкатися людей, а відповідно нести якусь концепцію в світ, ви зразу себе так позиціонуєте. Ви не можете не виходити і всім казати, я топ в своїй ніші, тому що вам буде це складно. А ви вставайте зранку з думкою, я топ в своїй ніші, я крута, я класна. І тут важливий момент, коли ми говоримо «я топ в своїй ніші», це не про включену гординю, надіту корону і від'єднання від людей. Ми ніколи не від'єднуємося від людей, тому що люди – це ті, хто приносять нам блага у наш простір. Це ті, через кого ми отримуємо енергію та гроші. І в такі моменти ви завжди маєте бути якомога ближчими до людей, розуміти людей, та? Щоб розуміти, що далі транслювати, що далі продавати, як, тому що великі гроші знаходяться на пересіченні того, що ви любите, і того, що потрібно людям. І якщо ви відмежуєтесь від людей, от я така крута, я топ, все, це не для мене, мене ніхто не розуміє, я настільки прокачана, що все, з простолюдинами я не можу спілкуватися. Які простолюдини? Всі ми однакові, всі ми рівні. Перед Творцем, перед Всесвітом ми всі рівні. Чи ми маємо мільйон, чи ми маємо 100 тисяч, чи тисяч, ми всі рівні. І ми всі маємо рівні права та рівні обов'язки.
І коли знаменитість, відомість – це про можливість змінити життя, пробудити якомога більшу кількість людей. Тому, коли ви хочете стати топом, подумайте, для чого ви хочете це зробити. Тому що якщо у вас ціль лише гроші і знаменитість, то досягнути цього буде складно. Якщо у вас ціль змінити життя якомога більшої кількості людей, то вам точно судилося стати багатою, відомою та знаменитою людиною. Тому, якщо так підсумувати, оформлення сторінки, розуміння себе, хто я, що мені транслювати, регулярний контент, якісний контент, класний контент, який передає ваші сенси, ваші основні принципи життя. Тоді ми поєднуємо саме особистість та експертність. Ми виходимо у різні мережі, ми підключаємо Instagram, TikTok, YouTube, Telegram і це все транслюємо на високих енергіях, тобто на стані. І далі масштабування. І життя із позиції «я уже топ своєї ніші». Якраз ремонтники перейшли сюди, я можу закінчувати. Дякую вам за увагу. Якщо було корисно, залишай вподобайку, підписуйся, ділися із друзями, з тим, кому це теж буде потрібно. І зустрінемося в наступних відео. А у мене хлопці починають шкребти уже тут.